Крила тим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила неспуху піря, а справді чесноти й довіря, у когось вірності у коханні, у когось вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у когось пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає. Акрила має. Акрила має.